Договори – Бучацький і Бахчисарайський. Обоє стосуються українських земель, проте участі в них українська сторона не брала. Зате брала участь Османська імперія і в одному, і в другому. Спочатку, 1672 року, вона захоплює Кам'янець і укладає договір з Річчю Посполитою. Отже, вони визнають за Гетьманщиною Південну Київщину, Брацлавщину, за Османською імперією Поділля залишається, а за Польщею остальні землі правого берега. Другий стосується Османської імперії і вже Московського царства. Передумовою є війни між ними, і ось 1681 року вони вирішують, що за Москвою залишається лівий берег, Київщина і Запорожжя. За Османською імперією, так само як в попередньому, Поділля, проте також ще й Південна Київщина. Ми бачимо, як швидко мінявся розподіл землі в добу руїни. І, до речі, ознакою другого договору, яка допоможе вам в цитатах на НМТ, є термін його дії 20 років. Якщо тобі цікаві порівняння інших угод